А нашим друзям "Посмішка" дарує польський народний танець «Краков'як». Слово мистецькому керівнику ансамблю танцю «Надзбручанка» обласної філармонії, заслуженому працівнику культури України Ігору Николишину та випускниці театру танцю «Посмішка» Олені Вітовській.
А також "Посмішку" прийшли привітати їхні колеги з танцювальних колективів Зіна Бирда з ансамблю «Сонечко» та Ігор Козловський з ансамблю «Червона калина».
Доброго дня, ювіляри! Доброго дня, шановна родина! Спершу хочемо низько вклонитися вам, дорогі батьки, бабусі, дідусі, цих прекрасних юних, молодих талантів, молодих артистів, які сьогодні дарують нам таке прекрасне мистецтво танцю. Спасибі вам, що ви привели своїх діток в цей чудовий заклад освіти, культури, науки. Спасибі вам і низький уклін. Спасибі вам, Тетяна Євгенівна, спасибі вам, Ірина Васильівна, що ви своїм талантом, талантом від Бога, вишиваєте душі цих молодих діточок. Сієте їм прекрасне, щире, добре і вічне. Спасибі вам. Ваші старання, ваша праця не проходить даремно. Ваші учні, ваші випускники закінчують вищі навчальні заклади, вони танцюють в професійних колективах. Вони дарують мистецтво танцю, яке вони започаткували з ваших рук, з ваших сердець, не тільки по нашій ненці Україні, але й далеко за її межами, по всьому світу. І сьогодні багато хто з них, з професійних артистів, сьогодні є в залі і вам вже дякувати. Багато хто, сподіваємося, з сьогоднішніх ваших учнів теж доросте до професійного танцівника, професійної танцівниці і буде приходити вам теж кланятись і дякувати. Ми щиро цього хочемо. І тепер до нашого дарунка, знаєте, як в хореографії не їж солодкого, поправишся, їж солодкого, поправишся. Наперекір цій догмі артисти ансамблю танцю «Надзбручанка» вирішили подарувати ці два торти. Від них ви сьогодні, діти, не поправитеся. Але щиро артисти вам бажають, щоб вам від них сьогодні було солодко. А також зичимо вам, щоб ви ніколи не мерзнули. Теплої весни вам, літа теплого, щедрої осені. Посміхайтесь, танцюйте. Торти для артистів, квіти для керівників. Ірина Васильівна і Тетяна Євгенівна. Де ви є? Покажіться. В залі. Діти в зал.
Шановні друзі, дозвольте приєднатися до щирих, теплих, ніжних слів, сказаних паном Миколишином на адресу такого прекрасного, чудового колективу «Посмішка». Пам'ятаю, років так Сім назад, коли думали, ми гадали, а як же ж звання, як його назвати? Коли танцює колектив і естраду, і народний танець, і співають, і грають, це вже буде не танцювальний колектив, а це що буде щось більше. І ми догадалися назвати його театром, бо дійсно він заслуговує таку чудову назву театр, який вміщає в себе всі жанри. А це була правда. І через рік, через два ми побачили по наказах по Міністерству освіти, бачимо, що вже кожна область має театри танцю, театри пісні і так далі по всіх жанрах. І ця назва дуже гарно прижилася, і ми тішимося тим, що ми причетні були якраз до пошуку такої прекрасної, чудової назви. Але назву цей колектив має прекрасну назву «Посмішка». Посмішка – це здоров'я, посмішка – це радість, посмішка – це настрій. А ви його вже даруєте 30 років. 30 років успішно даруєте настрій і посмішку всім глядачам. Ми радуємося тим, що ваші творчі злети високі, що ви маєте широку географію своїх творчих здобутків, творчих поїздок, що ви маєте прекрасних колег, які сьогодні вас вітали з Польщі. Ви маєте не тільки з Польщі, ви добре колегуєте, добре товаришуєте і з другими областями в нашій Україні, і не тільки в нашій Україні, не тільки в Польщі. Ви маєте друзів в Німеччині, ви маєте друзів в Франції, в Америці. Так що «Червона калина» зичить вам дальніших творчих пошуків, творчих злетів і так і тримати. І тримати так, щоб посмішка завжди посміхалася для людей. А посмішка – це здоров'я, а посмішка – це настрій. А настрій в залі – це аплодисменти для вас. Дякую вам за те, що ви є.
Шановні ювіляри, ансамбль танцю «Сонечко» теж приєднується до цих привітань. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, щастя, радості, кохання. І щоб посмішка на ваших обличчях була не тільки на сцені, а й у повсякденному житті. Щоб ви зігрівали наші душі своїм талантом, щоб цей вогник любові до танцю ви пронесли через усе-усе своє життя. Нехай він не жевріє, а горить таким полум'ям великим. От. І, звичайно, цікавих вам поїздок, завжди бути у формі, багатих спонсорів вам, щоб вас адміністрація підтримала не тільки морально, але й фінансово. Всього вам найкращого. Нехай вам щастить.
А зараз на сцену запрошуємо наймолодших учасників "Посмішки". Тишком-нишком танцює молодша група.
Тишком-нишком, чапи-чапи, в капелюхах, як гриби, гноми шастають ногами, чапи-чапи, сніг скрипить. Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть, сварять зорі, сніг, погоду і котів і довгий путь. Дуже добре то народи, просто в них така вже мода, добре вихований гном мусить бути буркотуном. Звісно, їм таки не з медом ніч коти, ще мед у вуха червоніють між заметів чудернацькі капелюхи. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті, лиш шибнуть шибки віконні, дітям сняться сни казкові, вони в носи смужні червоні, і хода у них чудна, але ти не смійся, друже, як побачиш їх з вікна. То для них страшна образа, пробормочуть, що за смішки, і розсержені одразу перетворяться на шишки. Тишком-нишком, чапи-чапи, тишком-нишком, чапи-чапи, чш, парам-пам.
А цей танець танцювали колишні випускники, цей танець танцювала старша концертна група, а зараз танцює середня група "Посмішки". Малинове варення.
Впала банка з малиновим варенням, шкода, шкода. Банка розбилась, варення залишилось, згода, згода. Хай добро не пропадає, хай, хай. Малинове варення нас чекає, кайф, кайф. Хай добро не пропадає, малинове варення нас чекає. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, га-га. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, га-га. Пальці солодкі, солодкі губи, класно, класно. А солодке нищить зуби, страшно, страшно. Будем їсти малинове варення, будем, будем. І про сраки всі забудем, будем, будем. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, га-га. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, га-га. Прокинулись вранці, в руках по банці з малиновим варенням смачним, смачним. Спробуй шоколад, цукерки, печення, але смачніше у банці варення. Малинове краще з кісточками. Радимо їсти його руками. Можна ногами, можна вухами, їмо всі разом, разом з нами. Можна ногами чи вухами, їмо всі разом, разом з нами. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Впала банка з малиновим варенням, шкода, шкода. Банка розбилась, варення залишилось, згода, згода. Хай добро не пропадає, хай, хай. Малинове варення нас чекає, кайф, кайф. Гей, малина, малина всюди, варення навколо, малині ходять люди. Гей, малину, ми хочемо малину, червону, червону калину, малину. Ми хочемо калину, ми хочемо малину, ми хочемо калину, калину, малину, малину. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, ага.
Варення. Ми хочемо малину, варення. Малину, ми хочемо калину, варення. Малину, ми хочемо малину, варення. Калину, малину, малину, варення. Калину, малину, варення. Малину, калину, малину, варення. Малину, калину, варення.
Слово для вітання надається Вікторії Михальчук, яка починала свій творчий шлях танцівницею, а потім ведучою, а згодом педагогом-організатором ансамблю "ПОСМІШКА". А зараз працює на центральному телебаченні редактором Нового каналу та редактором молодіжного журналу "Тінейджер".
Доброго вечора, шановні пані та панове. Надзвичайно приємно сьогодні перебувати вдома. Ви знаєте, перед прямим ефіром не так хвилююсь, як хвилююсь, вийшовши після малинового варення. Десь п'ятий ряд мене зрозуміє. Ви знаєте, вчені вже давно зрозуміли, що найважливішими словами у житті будь-якої людини є два слова: любов і вдячність. З цієї точки зору цей зал сьогодні просто цілющий. Він має екстрасенсорну дію, тому що він переповнений любов'ю і вдячністю. Вдячністю, в першу чергу, Тетяні Євгенівні за те, що вона заснувала живий організм, який, Тетяна Євгенівна, повірте, він тримається вкупі. Ми підтримуємо контакти, ми всі дружимо, ми переживаємо один за одного, ми вболіваємо, підтримуємо, допомагаємо. Дякую вам. Вдячність батьків за те, що вони мають сьогодні вечорами чим зайнятись, пришиваючи паєтки. Я хочу сьогодні вдячність висловити тим, хто підтримує посмішку на рівні інтернету в мережах ВКонтакті та Однокласники. Завдяки цьому ми можемо тримати контакт з посмішковцями з усього світу. Дякую вам. Ну а ще, як сказали, я представляю сьогодні новий канал, який цього травня мав за щастя. Повірте, за велике щастя побувати в гостях у посмішки.